Швидко бігти, влучно стріляти – це формула успішного виступу у біатлоні. Чемпіонат України для харків'ян вийшов бронзовим. Вони здобули в Яворові три нагороди з цього дорогоцінного металу. Спільними зусиллями Любов Кип'яченкова, Оксана Коваленко, Олександр Пономаренко та Степан Кінаш захопили третю сходинку п'єдесталу у змішаній естафеті. Після двох етапів вони йшли шостими, але у чоловічій частині гонки змінили ситуацію. Чемпіоном стала збірна Чернігівської області, срібло дісталося сумчанам. Ще дві бронзи харківські стріляючі лижники взяли у гонках переслідування. У жіночому пасьюті на 10 кілометрів із чотирма вогневими рубежами відзначилася Кип'яченкова. Стартувавши з 14-ї позиції, 25-річна харків'янка з двома промахами фінішувала третьою. Від Тетяни Тарасюк із Тернопільської області вона відстала на 36,8 секунди, від срібної киянки Валерії Шейгас на 17,3. У чоловічій гонці на 12,5 кілометрів бронзову медаль забрав Кінаш. Він стартував восьмим, на першому та третьому вогневих рубежах зробив по одному неточному пострілу і посів третє місце після сумчанина Богдана Цимбала та чернігівського біатлоніста Руслана Ткаленка. Збірна Харківської області замкнула топ-3 і у загальнокомандному заліку. Чемпіонат Харківської області з жиму лежачи розколов спортивний календар на двоє. З одного боку він закрив список офіційних заходів 2024 року, з іншого визначив контури нового сезону. Турнір був відбірним на чемпіонат України.
Мінімум це нужно виграти. Перше, друге місце їдуть на чемпіонат України. Ну, якщо на виконання нормативу майстра спорту, то може бути і третє місце, і четверте місце, поїхати в особистому заліку. Якби не війна, я б сказав, що найліпший, мабуть, рік, якби не війна. А так показники найліпші за всі часи. Ми виграли в класичному триборці, виграли золото і в командному заліку серед жінок, і в командному заліку серед чоловіків. Навіть в екіпірувальному дивізіоні на початку року другими стали, пропустили вперед тільки команду Донецької області. Ну, там Донецька область – це фаворити. Ось. Я думаю, на гарній ноті завершили рік. І ці змагання, вони якби і відбіркові, і підсумкові.
Охочих себе показати та гарантувати місце у команді набралося близько сотні. Переможці та призери визначалися у всіх вікових групах – юнацькій, юніорській, відкритій та ветеранській. У категорії Ю-18 сильніше проявили себе Софія Середенко, Алевтина Ляшенко, Денис Раденко та чемпіон Європи Олександр Пономаренко, який у вазі до 66 кілограмів пожав 1,5 центнера. Це вище за юнацький рекорд України на 4 кілограми. З цим результатом Пономаренко переміг і серед дорослих спортсменів. Серед юніорів засвітився Валентин Балковий. У жіночій ветеранській групі М1 рекордом області у вазі до 84 кілограмів змагання прикрасила дворазова бронзова призерка чемпіонатів Європи Тетяна Шавідзе. У третій спробі вона зафіксувала 92,5 кілограми. Спортсменка досягла помітного прогресу. Попередній рекорд Шавідзе перевершила одразу на 7,5 кілограмів.
Перший підхід був запланований – 87, другий – 92,5 я не змогла виконати. Тому я його виконала у третьому підході. 92,5 кілограми – це мій рекорд. Буде ще краще, буде сильніше, підготовка буде ще якіснішою. Я хочу робити нові рекорди не лише на чемпіонаті України, а й на чемпіонатах Європи та світу. Самий мій відданий помічник і вболівальник – мій чоловік, плюс учень, який сьогодні теж виступав і посів перше місце в 66-й категорії серед юніорів. Тому він мене також дуже підтримує. Треба виховувати молоде покоління, щоб вони були сильнішими, ніж ми, та щасливішими за нас.
В одній із найпрестижніших вагових категорій до 120 кілограмів феєрив майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Єзик. Він взагалі тут головний. Чемпіон світу, Європи, рекордсмен країни, добре знає власні можливості, упевнений у собі. Між першим та другим підходами, відгукнувшись на прохання спортивних новин, підопічний заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Віктора Джима навіть дав бліц-інтерв'ю у залі розминки.
Головне – це вірити в себе, вірити в ЗСУ та вірити в те, що ми скоро переможемо.
Ну, ти зараз почав 220? Що плануєте далі?
221, другий підхід буде 230, а там подивимось, або 240, або хочеться оновити рекорд області. Якщо вийде, буде супер.
Це майже так і вийшло. На рекордну вагу Єзик, щоправда, вирішив поки не йти, а ось 230 і 237,5 кілограмів взяв витончено та легко. До речі, результат переможця минулорічного чемпіонату Європи, на якому він не виступав, 33-річний спортсмен перевершив на 12,5 кілограмів. Ігор Лотник став чемпіоном області у ваговій категорії понад 120 кілограмів. Він підкорив 220 кіло. Чемпіонат України з жиму лежачи пройде у березні у Мукачеві. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.